Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі. І сьогодні буде відео, можна так сказати, по заявках. Колеги по цеху, підписники та мої друзі вже замучили мене питаннями, а де же комп'ютерне ретро? Покажи щось таке стареньке, від чого потечуть сльози ностальгії, зведе олдскули. І нарешті.
Цей день настав.
Сьогодні я вам розповім про свій перший комп'ютер, котрий у мене з'явився приблизно в 98-му році. Відео не буде саме він, бо його давним-давно вже у мене немає, але близький аналог мені вдалося придбати на OLX за 160 гривень. Ну що ж, менше слів, давайте вам буду показувати, що саме я придбав, який апарат у мене був в дитинстві, подивимось, що він з себе представляє і що він міг на свій час. А перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. З такою старою технікою доводиться багато возитись, на це йде купа вільного часу, тому можете підтримати канал фінансово. Всі реквізити є в описі до відео. Перед вами знаходиться комп'ютер, котрий мені вдалося придбати на OLX за якісь смішні кошти. Ну а взагалі, що ми тут бачимо? Стандартний білий системний блок з таким ось ретро-брайтом, котрий вже навіть не жовтий, а коричневий, можна назвати у ретро-брайт. Висвітлювати оцю передню панель, звісно, я не буду, хай лишається така, як є, бо цей пластик від старості вже починає тріскатись, десь ламатися, і я не хочу додатково зробити його більш крихким. І поки ми будемо заглядати всередину і дивитись, що ж там за комплектуючі, я розповім вам, як у мене з'явився мій перший комп'ютер. Давайте спочатку зробимо такий візуальний огляд ззовні, а потім подивимось всередину. І так, у нас на передній панелі є дві кнопки, це Reset та Turbo, кнопка увімкнення, флопі дисковод і навіть немає привода CD-дисків. З задньої сторони системного блоку у нас знаходиться блок живлення, роз'єм для під'єднання клавіатури по типу DIN 5, різні LPT, компорти і відеовихід. І так, як у мене з'явився мій перший комп'ютер? Приблизно в 98-му році, вже точно не пам'ятаю, батько приніс додому комп'ютер, списаний з роботи. Це був якийсь брендовий системник від Compaq, такого лежачого формату, не як цей, не стоячий, а такий, можна сказати, у вигляді VHS-програвача, на котрий можна було зверху ставити монітор. І всередині там знаходився процесор Pentium 75 MHz і материнська плата з роз'ємом Socket 5. Було 8 МБ оперативної пам'яті типу 7 і вбудована в материнську плату відеокарта на 1 МБ по типу S3. В ньому також не було ніякого CD-приводу, і жорсткий диск був встановлений на 200 МБ. Давайте заглянемо всередину цього системного блоку, і що ми бачимо тут. У нас встановлений якийсь жорсткий диск, блок живлення на 200 Вт, купа шлейфів, флопі привід, якась відеокарточка, і зараз поки що я не буду розбирати даний системник, бо я його перевіряв, що він вмикається, і ми тільки но підкинемо до нього CD-привід, щоб можна було якось з ним працювати, бо система тут не працює, була колись встановлена Windows 95, але вона не стартує. Єдине, якщо я зараз знайду маркування материнської плати, я прочитаю і розповім вам, що ж там стоїть. Не можу я знайти маркування на материнській платі, але це у нас Socket 7 з інтелевськими чипсетами, і подивимось на неї детальніше, можливо пізніше, коли будемо робити апгрейд даному ретро-комп'ютеру, або коли завантажимось в BIOS і прочитаємо маркування плати там. Відеокарточка тут представлена ось такою s3 trio 64v на 1 МБ, і тут є ще два додаткових роз'єму під пам'ять, щоб розширити її до 2 МБ. Але тоді, коли у мене був оємний ПК, можливості покращити відеокарту не було, так як вона була розпаяна на материнській платі. Ну і щоб подивитись, чи запустить він операційну систему, котру треба для початку накатити, я підкинув даний комп'ютер ось такий CD-привід, котрий я знайшов у себе, це Asus QuietTrack, 52 швидкісний, з типом підключення IDE. Сюди можна поставити тільки IDE приводи. Ну що ж, зараз його підкидаю в системний блок. Я ще не впевнений, чи він взагалі робочий цей привід, бо він у нас якого року? Лютий 2004 року. Ну що ж, подивимось, чи він взагалі працює і дасть нам встановити систему. До речі, що цікаво, хто не такий старий, як я, і не знає, раніше в комп'ютери встановлювались PC-спікери, котрі представляли собою повноцінний динамік. Виглядає він ось отаким чином знизу комп'ютера, і для прикладу сучасний PC-спікер виглядає ось таким чином. Маленька пластикова п'єзопищалка. І так як на той час у мене не було ніяких звукових карт, всі звуки в комп'ютері і в іграх, що я міг почути, відтворювались PC-спікером. Щоби підключити новий привід чи накопичувач, це була ціла процедура. Тоді ще комп'ютери не могли автоматично визначати пріоритет підключених пристроїв і доводилось вручну перемичками виставляти, який буде мастер-привід, який буде slave.
На цьому старенькому харді, що встановлений тут, навіть немає таких перемичок, і я не знаю, як він буде визначатися разом з підключеним CD-приводом. Тому зараз підключаємо периферію, запускаємо систему, йдемо в BIOS і дивимось, чи визначився у нас CD. Периферію ми будемо використовувати автентичну для тих часів, дякуючи одному з моїх підписників. У мене є ось така крута клавіатура з роз'ємом DIN 5, ще його колись називали AT. Це абсолютно новенька китайська клавіатура тих часів від компанії BTC. Вона, певно, лежала на якомусь складі, бо вона взагалі не користована, я достав її з пакетика. Ще раз дякую підписнику за такий крутий підгончик, вона виглядає просто супер. В той час у мене була приблизно така сама, а от в якості мишки я буду використовувати теж автентичну мишку з підключенням типу COM. Це навіть ще не PS навпіл, бо на материнській платі навіть немає такого роз'єму, є тільки COM. І це ось така біла Mitsumi у мене була абсолютно така сама в той час. Це, певно, одні з самих розповсюджених мишок того періоду. Ця вже колись розбиралась, і тут у нас наліпка від компанії МКС, і позначка була, певно, на 99-му році. Ця миша досі з того року кулькова, і вона працює. Ось ці двохкнопкові Mitsumi тоді були дуже популярні, і для таких бомж-геймерів, як ми, ми завжди їх купували під якісь іграшки по типу Quake 3, коли у нас не вистачало грошей на оптичні, котрі коштували дорого. Ми брали ось такі мишки, ходили в комп'ютерні клуби і грали зі своїми мишами. Постійно їх чистили. Так, тут знаходиться кулька і такі два ролика, котрі треба було чистити, так як вони набирали на себе бруд з поверхонь, по котрим ми їх возили, або з килимків. Монітор у мене буде не дуже автентичний, вже рідкокристалічний ось такий Samsung SyncMaster 152T. Так як під пузаті монітори у мене навіть немає місця в квартирі, немає де їх зберігати. Разом з першим комп'ютером батько приніс додому ще й монітор, це був KFC 14-дюймовий, звичайний з електронно-променевою трубкою. Звісно, зараз подібні на OLX віддають майже за безкоштовно або за якісь смішні гроші, але я зараз не маю змоги шукати такий десь по Львову, то треба його буде везти на таксі, важать вони багато, ну і, як я вже казав, місця в квартирі для його зберігання просто немає. Я думаю, що цей рідкокристалічний Samsung підійде на відмінно, бо на ньому буде добре видно, що відбувається на екрані, і також він має стандартну для того часу роздільну здатність 1024 точок на 768. Комп'ютер у нас завівся, давайте подивимося в меню BIOS, що він нам пише. Встановлено у нас 16 МБ оперативної пам'яті. Інші налаштування BIOS, в принципі, я зараз чіпати не буду. Виставлю все на дефолт і перезавантажимось. Материнська плата у нас TC 1000+, Intel 430VX. У нас встановлений процесор Pentium 100 MHz, 16 МБ оперативної пам'яті, і наш жорсткий диск та CD-привід визначились нормально. Поки що BIOS скаржиться на floppy disk fail, можливо, я не тою стороною під'єднав шлейф до floppy привода. І також CMOS Checksum Error Defaults Loaded. У нас проблема з батарейкою CMOS. То не є проблема, зараз ми, можливо, її теж замінимо. І я вже підготувався, записав болванку з Windows 95. Так, чомусь конвертик намок. Ладно, зараз це виправимо. Встановлюю 95-ту вінду і будемо накатувати, так як рідна система на цьому жорсткому диску від Seagate ST3850A вона не стартує. Так, як завжди, коли возишся з таким античним залізом, щось іде не за планом. Ось цей мій CD-привід від Asus не працює нормально, у нього не виїжджає і не заїжджає ось ця каретка. Треба буде його розібрати, подивитись, можливо, колись в ньому там розсипався диск, або там всередині якесь сміття, чи якісь проблеми іншого характеру. Ну, диск з нього запустити я не можу. Тому поки що для заміни знайшов ось такий LG, теж з підключенням типу IDE, чорного кольору. Подивимось, чи працює він. Привід від LG визначився. Ну що ж, давайте спробуємо завантажитись в установщик операційної системи. Нам треба буде перезавантажитись і виставити пріоритет завантаження з нашого CD-приводу. З п'ятого разу десь прочитався завантажувальний диск з установкою Windows 95. Ну що ж, спробуємо встановити. Але у нас це поки що не виходить. Що ж, буду розбиратись і дивитись, в чому проблема. Цілу годину я страждав, щоб запустити хоч якийсь установщик Windows. Нарешті Windows 98 запускається, іде форматування жорсткого диску. Потім я вам детально розпишу, що я тут робив, переставляв, шукав. Ну а зараз я буду дивитись на процес встановлення Windows 98 все ж таки на цей комп'ютер. І коли він буде встановлений, перейдемо і покажу вам, чи вдалося мені це зробити, чи ні. Та невже воно живе?
It's alive. It's alive. It's alive. It's alive. It's alive.
Ну що ж, друзі, вдалося мені запустити цього старичка, не без проблем та головної болі, тим не менш я відновив зі своїх спогадів ретроскіли.
І тепер комп'ютер повністю працює. Не все пройшло так гладко, довелося мені вбити на нього цілий день, але тим не менш результат є. Ну що ж, давайте по черзі. Спершу мені довелось відшукати серед своїх запасів хоч один працюючий CD-привід. IDE-шних приводів у мене було всього два. Один з них не працює, в ньому не виходить і не заходить назад каретка. Я його розбирав, дивився, але так і не знайшов, в чому є проблема. Другий, можна сказати, напівробочий, за допомогою котрого я й встановив Windows. Також тим часом за допомогою такого перехідничка з IDE на SATA я підключав приводи з інтерфейсом SATA, і жоден з них нормально не хотів працювати. Також спочатку я хотів встановити Windows 95, свіжо записану, але ось ця болванка на єдиному більш-менш працюючому IDE приводу не читається. Тому серед своїх дисків я знайшов стару записану болванку з Windows 98, котра з 10-го разу нарешті прочиталася приводом. Потім я страждав, не міг зрозуміти, в чому справа, на жорсткий диск ніяк не хотіла встановлюватись система, писала помилку щось типу, що диск закомпресований, на ньому знаходиться інша операційна система. Пробував я вже підкидати через ось такий перехідник компакт-флеш-карту 8-гігову, щоб накатити на неї систему, але з нею чомусь теж справа не пішла. Можливо, вона неправильно визначається в BIOS і треба вручну її, можна сказати так, визначити, розписати розмір і так далі. Ну, цим я займусь якось пізніше, на флешку у мене встановити вінду не вдалося. Далі я хотів підкинути ось такий 30-гіговий жорсткий диск від Samsung, котрий, здається, був порожній, але на нього система теж не встановлювалась. Видавала якусь помилку з розміткою чи файловою системою. І потім нарешті до мене дійшло, що перед встановленням Windows 98 жорсткий диск треба відформатувати і розмітити бажано вбудованою програмою fdisk, котра знаходиться на установочному диску. Що я і зробив. Встановлення Windows пройшло успішно, можна сказати, якщо не враховувати, що болванка читалась разу з 10-го. І після того, як система встала на жорсткий, довелось ще декілька годин возитися з драйверами, хоча тут особливо нема чого встановлювати, але чомусь 98-ма не захотіла підхоплювати дрова на відеокарту s3 trio 64v+. Благо мені пощастило, що на цій материнській платі розпаяний конектор для USB, довелося встановлювати додаткові драйвери для флешек під 98-му вінду. І все це робилось на окремому комп'ютері, до котрого я просто підкидав жорсткий диск з цього ретро ПК. Але тим не менш епопея закінчена, вінда накатана, драйвери також, І навіть декілька іграшок я завантажив. І поки розповім вам, як я користувався своїм комп'ютером в той час, тоді не було ніяких USB на материнській платі, всі програми, драйвери скачувались десь у друзів, батьків на роботі і переносились на дискетах. Потім мій брат звідкись приніс чотирьохшвидкісний CD-ROM, навіть не DVD і навіть не пишучий. І вже якось можна було підкидати CD-диски з іграми, з якихось журналів з програмами, або брати диски у друзів. В той час у мене не було ніякої звукової карти, і весь звук, що мені був доступний, це той, що відтворювався PC-спікером. Ну а тепер давайте подивимось, як працює Windows 98 на цьому комп'ютері. Відкриємо мій комп'ютер, властивості. У нас не визначається, який процесор тут встановлений, але тут стоїть Pentium на 100 МГц. І це, в принципі, відповідно до мого комп'ютера з 98-го року. Хоч у мене там і стояв 75 МГц Pentium, з часом ми з моїм братом, курячи мануали, розігнали його перемичками до 100 МГц. Також у мене було 8 МБ оперативної пам'яті, але знов ж таки брат звідкись приніс ще планку на 8. І в підсумку у нас стало 16 МБ. Ну а відеокарта так і лишалась вбудована на 1 МБ. Давайте подивимось. В диспетчер пристроїв у нас встановлений відеоадаптер s3 trio 64v+. Жорсткий диск тут встановлений на 808 МБ, але у мене в той час був всього на 230, здається. Тому особливо в іграшки пограти не получалось, хіба в якісь досівські, бо тоді стояла Windows 95, котра займала мегабайт 100, ще якісь офісні програми, ну і парочку маленьких DOS іграшок. Тут вже в нас встановлений накопичувач більшого об'єму, тому можна було накатити Windows 98 і навіть з деякими прикрашалками. Якщо ви згадаєте, Windows 98 були такі теми для робочого столу. Давайте подивимось, як вони виглядали, наприклад, 60-ті роки в Сполучених Штатах Америки. У нас замінювались курсори, якісь фонові звуки, кольорова палітра вікон, заставки та картинка робочого столу. Також я пам'ятаю, ми колись завантажували окремі теми для Windows 98 на основі якихось фільмів, ігор чи просто ті, що нам подобались. Зі стандартних на той час моєю улюбленою темою була тема наука. Ось так вона виглядала, тому давайте її і лишимо. Як я раніше й казав, ігор у мене тоді багато не було, так як місце на комп'ютері не дозволяло, та й грати мені особливо за ним теж не дозволяли. Тому покажу з тих ігор, і в основному це будуть DOS-ігри, котрі я грав в той час, які десь на дискетах приносив мій брат, або десь я завантажував у друзів.
Ну що ж, і почнемо з класики. Це буде Wolfenstein 3D. Наступна гра, котру я так довго шукав і носив на декількох дискетах, і в котру мені забороняли грати батьки, це, звісно, класичний Doom. Тому я грав в неї, коли батьків не було вдома або поки вони не бачать. Але я дуже багато грав в Doom 2 в комп'ютерному клубі, котрий знаходився у нас в підвалі школи. Я там просиджував багато часу і грошей. Наступна гра, в котру я грав дуже мало, бо вона мені здавалась складною, непомірно складною, це Heretic. На диво, її приніс мій брат. Я не знаю, звідки він і де він її знайшов, де завантажив. Можливо, на роботі, бо він колись працював оператором комп'ютерного набору в якоїсь фірмі, і, можливо, там у них на комп'ютері була ця гра. Він приніс її на дискетах, показав мені, я намагався в неї грати, але для мене вона була дуже складна. Гра йшла без звуку, бо для неї вже був потрібен Sound Blaster. І PC-спікер як основний звуковий пристрій вибрати не можна.
Візуальна гра мені дуже подобалась, але пройти далі перших декількох монстрів я так і не зміг. Ну а з тих ігор, в котрі я все ж таки намагався гратись і за котрими проводив, достатньо багато часу, це була Цивілізація Сіда Мейєра. Правда, тут у мене встановлена віндова версія, але я грався в DOS-версію. В принципі, хто знає цю серію ігор і так розуміє, що тут треба робити. Тоді я був мелкий і тільки здогадувався і методом тику все робив. Ми будуємо цивілізацію, починаємо з якихось древніх віків, поступово розвиваємось і отримуємо по голові від інших цивілізацій. Тільки почав і одразу програв. І ще одна гра, в котру я періодично заліпав, це у нас SimCity. Побудувати місто від початку я так і не міг. І зазвичай я просто завантажував якийсь сценарій готового міста і насилав на нього різні нещастя. Ось тут у нас вже якась пожежа, радіація. Я вибирав ось так disaster і викликав монстра. І у нас тут відбувався повний треш. Гра, до речі, йде не дуже швидко, підторможує, але на цьому комп'ютері це норма. Ось якось так я і бавився. Давайте, що ми ще можемо зробити? Землетрус, торнадо. І більшість часу я не будував нові міста, а знищував вже готові. І ще одна класична гра, котру багато вас знає по консолях, але я її знаю саме як гру для ПК. Це Принц Персії. Це, можна сказати, така перша повноцінна іграшка, котру я побачив на комп'ютері. Коли я був маленький, грав я в неї дуже погано. Зараз у мене це виходить набагато краще. І тоді в дитинстві вона мені теж здавалась дуже складною.
Ось такі були мої спогади про мій перший комп'ютер. Згодом, звісно, я його проапгрейдив, точніше як, батько приніс з роботи ще один списаний комп, і я з двох зібрав один. Також пізніше брат докупив звукову карту, я з кишенькових грошей відкладав і купував на нього теж різні комплектухи, але про це мова піде вже іншим разом, і я покажу вам, що ж такого цікавого у мене було. Ми подивимось більше ігор, більше цікавих штук, котрі мені стали доступні, але це вже інша історія. Ну що ж, сподіваюсь, таке ностальгічне відео вам сподобалось. Якщо ви хочете бачити більше ретро-девайсів та ігор на цьому каналі, пишіть ваші коментарі, я всі стараюсь читати. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі.